Йому був лише двадцять один рік, і він став першим офіцером-киянином, який загинув у антитерористичній операції на Донбасі. Сьогодні на честь Володимира Кравчука відкрили меморіальну дошку на будинку, у якому жив хлопець. Про юного героя у сюжеті Вадима Ярошенка.
Мав загострене почуття справедливості. Так про Володимира Кравчука говорить у школі номер двісті сімдесят п'ять, в якій колись навчався майбутній офіцер. Кажуть, хлопець активно займався спортом та жодних натяків на військову кар'єру від нього не чули.
Для мене був сюрприз, коли завітала мама і попросила підписати характеристику для вступу у військовий університет. Він не говорив нам, ми про це не знали. Були, чесно кажучи, дуже здивовані, тому що хлопчик був спортивний. Ми всі думали, що хлопчик буде навчатись спорту, піде далі по спорту.
Після закінчення школи Володимир вступив до Харківської академії внутрішніх військ. Чотири роки по тому він приєднався до Національної гвардії, а згодом юний офіцер поїхав захищати цілісність України на Донбас. І от дев'ятнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року під час звільнення від бойовиків міста Ямпіль у Донецькій області у Володимира влучив ворожий снайпер. Хлопець отримав вогнепальні поранення, несумісні з життям.
Він мав їхати вже додому. Але він сказав, що додому я не поїду, я залишусь зі своїми хлопцями. І в той день виїзду, дев'ятнадцятого червня, він не мав бути в машині і не мав їхати. Але він скакнув в машину і сказав, я буду поряд з хлопцями.
В пам'ять про Володимира Кравчука у його рідній школі відкрили музей, а екскурсії з гордістю проводять самі ж учні.
Рассказываем о жизни Володи, как он учился, как он в университете был, как э, он по- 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 поехал в а, зону АТО.
Что я ощущаю, когда захожу в эту комнату, это э, гордость, что такой хороший мужчина, как он, защищал нашу страну, и чувство горя, что он умер. Он был очень хорошим человеком.
Торік рішенням Київради школі номер двісті сімдесят п'ять присвоїли ім'я воїна АТО. А відсьогодні про героїчну загибель Володимира Кравчука нагадуватиме і меморіальна дошка на будинку, де жив юний офіцер. Віддати шану військовому прийшли батьки та рідні, вчителі та учні школи, а також командири і бойові побратими.
Після того, як він прийшов після вищого навчального закладу, пройшло менше року. Але він за цей короткий період показав собі іменно професійні якості, професійні якості офіцера, керівника.
В березні місяці поїхали на бойове завдання в місто Донецьк, захищали місто Донецьк. І в квітні місяці нас відправили в місто Ізюм. Після чого нас після місця Ізюма були розкинуті по різним блокпостам.
Батьки героя зізнаються, від участі в АТО сина не відмовляли. Та й соромно якось було таке питати, коли в країні триває війна.
Коли я дивлюсь на все, що робиться в країні, от, Я починаю задавати, звісно, собі запитання. Я не сумніваюся, що мій син загинув правильно. По-другому не могло бути і не може бути. І другі хлопці, герої, які загинули, не може бути по-іншому.
Вадим Ярошенко, В'ячеслав Енденчанський, телеканал «Київ».